Вектор С до рестайлінг, лезо Ху сорок три. Будемо переходити на Ху сто. Для цього потрібна задня частина сім-модуля від рестайлу Ху сто і комплект лічинок Ху сто. Погнали. Став заготовку. Буду нарізати ключ по заводському коду нарізки, який нам відомий. Так, нарізані ключики перевіряємо. Працює. Працює. Зараз лічинка дверна готова. Перший ключ, другий ключ. Знімаємо нижню частину сім модуля, то що було Ху сорок три лезо, і ставимо рестайлінгове. Встановлюємо нову лічинку. Так, давайте перевіримо ж наші лічинки. Легенько все, оп, відчиняється, зачиняється, другий ключ. Зачиняє, відчиняє. Так, зараз будемо підв'язувати наші ключики новенькі. Зараз ввели security код. Зараз спочатку видалимо всі старі ключі. Заходимо, натискаємо кнопку видалити всі ключі. Ключі зброшені і підв'язуємо нові. Прописуємо новий ключ. Вставили ключ. Натискаємо ОК. Вмикаємо запалювання. Машинка запустилась. Програмуємо зразу другий ключ. Треба заново, мабуть, в блок зайти. Треба просто було повторно зайти, бо я вимикав вже запалювання. Вводимо код. Код приймає. Програмуємо новий ключ. Запрограмовано. Перевіряємо. Вімкнуло запалювання. Все працює. Перевіряємо ремоут. Перший ключик, другий ключик. Тепер ми маємо два таких ключі під лезо Ху сто. Просто хто стикався з проблемними Ху сорок три, знає, що це ще то. Так можна вирішити питання. Якщо потрібна допомога, звертайтеся STO Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.